Усім привіт, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. Сьогоднішнє відео – це огляд неймовірної, класної, крутої квартири, що знаходиться в районі Ла Кала Фінестрат. Ла Кала Фінестрат – це бухта, що фактично належить саме Фінестрату, який розташований в горах в 7 кілометрах. Колись влада Іспанії подарувала цей пляж місту за його допомогу у боротьбі з піратами. Так він і лишився фінестратівський. Але знаходиться, звісно, що на одній береговій лінії з іншими пляжами Бенідорму. Тут за горою вже починається пляж Понієнте, а далі Леванте. Власне, чому квартира класна, крута? Тому що її площа 326 метрів квадратних, а практично з кожного вікна відкривається краєвид, власне, на море і ось на цей пляж. Це просто дивовижно. Важливо йти і дивитися. Що ще хотіла сказати про район Ла Кала, це дуже комфортне місце для життя. Фактично, це такий великий спальний район, де є вся необхідна інфраструктура, медцентр, аптека, торговий центр, де є всі магазинчики, ресторанчики, кафешки і усе таке інше для того, щоб жити повноцінним життям, але знаходитися у відносній тиші, якщо ми порівнюємо з Бенідормом. Поруч у 3 хвилинах розташована торгова зона, комерційна зона Ля Маріна. До Аліканте звідси 30 хвилин на авто і до Бенідорму, власне, 2 хвилинки. Ходімо дивитися квартиру. Ну і, власне, почнемо ми огляд цього об'єкту з самої урбанізації території комплексу, де знаходиться будинок. Сам будинок розташований за моєю спиною, а квартира у правому верхньому кутку. Та туди ми ще дійдемо. На території комплексу у нас є басейн для дорослих, подивіться, який великий басейн для дітей. Власне, сама територія дуже зелена і доглянута. І ось тут варто сказати про те, що побудований цей комплекс у 98-му році. І у цього є як недоліки у вигляді, власне, віку, всі ми хочемо щось свіжіше і новіше, так і переваги. Ви лише подивіться на цей прекрасний сад, що знаходиться на території урбанізації. Дерева вже дорослі, вони встигли вирости за цей час, неймовірні пальми, ніби в ботанічному саду. Окрім басейнів, ще Є футбольне поле, корт для тенісу та дитячий майданчик на території урбанізації. А саму квартиру ми з вами подивимося просто зараз. До речі, у її вартість входить і паркувальне місце на підземній парковці, проте не входить комора. Та площа будинку така велика самої квартири, що я впевнена, ви знайдете куточок, який треба відвести під комору просто всередині самої квартири. Ходім дивитись. Ну і, власне, ми на 17-му поверсі, де і розташована сама квартира. Давайте ми її вже нарешті подивимося. Як я вам вже сказала, вона не схожа ні на що, що ми бачили з вами до цього. Її розмір, її планування – це абсолютно унікальний об'єкт. Ми знаходимося з вами у під'їзді, і ви можете звернути увагу вже зараз, що будинок не самий новий. Так, він побудований не в минулому і навіть не в позаминулому році, а на секундочку у 98-му. Проте це не впливає особливо на його якість, тобто тут все цілком собі в порядку. Давайте вже нарешті подивимось квартиру. Відразу біля входу у нас знаходиться перша спальня. Як сказала хазяйка цієї квартири наразі, що це найменша спальня, маленька спальня. Хоча, якщо ви дивитеся не перше відео про нерухомість в Іспанії, то зараз дуже швидко ви зрозумієте, що не така вона вже і маленька, цілком собі нормальних розмірів. Ну і, власне, дивіться, тут цілком собі нормально розташується ліжко, якийсь туалетний столик, комод. Також тут є вбудована у стіну невеличка шафа. Проте, як мені здається, коли ви вже купуєте квартиру такого розміру, тут достатньо кімнат, аби цю кімнату не використовувати як спальню. Все ж таки вона трошки незатишна. По-перше, знаходиться відразу біля входу, по-друге, вона темна, бо тут ось це невелике вікно, за яким грати, і зовсім-зовсім мало світла. Ви можете зробити тут гардеробну кімнату, комору, кабінет, чи, можливо, ви пишете пісні, граєте на гітарі, тому можна тут зробити якусь студію звукозапису, зону відпочинку, загалом, що завгодно, а можливо, і спальню, хто його знає, як вам заманеться. Далі коридором у нас розташована головна хазяйська спальня. Ну і тут вже, власне, дійсно роздайся море. Якщо ви дивилися раніше відео про нерухомість в Іспанії і лишали свої коментарі, або просто думали про те, що о господи, ну чому ж ці спальні такі маленькі, ну де наш звичний формат прекрасної кімнати, в якій легко дихається, то ось він, будь ласка, насолоджуйтеся. Ця квартира реально для тих, хто хоче багато простору у своєму будинку. Ну і, власне, з цим тут дійсно немає жодних питань, адже загальна площа квартири 326 метрів квадратних, а корисна площа 248. Ви можете собі це уявити? Тобто, ну, навіть не кожен будинок тут на узбережжі може похвастатися такими площами. Якщо ви з якихось причин не хочете жити в будинку, проте не готові жертвувати своєю свободою і своїми відчуттями у Своєму житлі, то, будь ласка, придивіться, ось це саме ваш варіант. Ну і, звісно, краєвиди, що відкриваються на бухту Ла Кала прямо з вашого ліжка, вони вартують насправді дуже і дуже дорого, особливо зараз, восени, ця картинка просто неймовірно живописна. Звідси зі спальні також ви маєте два виходи. Один з них веде до власного гардеробу, невеликого, але гарно продуманого, компактного, та, звісно, до своєї особистої вбиральні ванної кімнати. Квартира велика, планування у неї не типове, тому ми з вами її розглядаємо за рухом годинникової стрілки, так буде легше нам зрозуміти. І таким чином далі ми потрапляємо до вітальні. Вітальня у нас об'єднана частково з кухнею, тут є відкрита, це не зовсім open space, але тут є відкрита арка. Звісно, з вітальні також відкриваються краєвиди на море. Ось цього вікна ми ще повністю бачимо усю цю красу, звідси вже трошки більше будинків, проте квартира дуже світла. Важливо сказати, що це сторона, яка розвернена, ну, майже повністю на південь, так? Тобто південь у нас там, сонце сходить по мою ліву руку, заходить по мою праву руку, тобто фактично десь з 12-ї години дня тут завжди буде сонечко. Ну і, власне, кухня теж простора, тут дихається вільно, вона прекрасного жовто-помаранчевого кольору, така вся як сонячний зайчик. Важливий момент, що квартира продається мебльована, тобто ви можете розуміти, що усе, що ви бачите на відео, залишиться з вами, тому вже можете на себе приміряти. Якщо вам подобається, класно, залишайте, якщо вам не подобається, будемо обговорювати з власниками, що ми будемо з усім цим робити. На кухні є стандартний набір техніки, який залишається з вами. Це посудомийна машина, холодильник, плита, витяжка, мікрохвильовка, ну тобто абсолютно усе є. Ну і, звісно, родзинка на кухні – це ось цей краєвид з вікна, що розташовано прямо над раковиною. Тобто, якщо ви навіть не любите мити посуд, то мені здається, що в цьому місці обов'язково треба це зробити хоча б декілька разів. Це абсолютно медитативний процес, тому що дивитеся ви просто таки фронтально на бухту Ла Кала, і от зараз в цю погоду це просто ніби, я не знаю, створено мазками великого автора. Дуже і дуже круто. Ну і, власне, за кухнею у нас ще є невелика комірчина, або би я сказала, продовження кухні, де ми знову ж таки бачимо ще одну робочу поверхню, де зберігається невелика побутова техніка, посуд. Загалом заховати усе, що псує вам вигляд ось тут. Ну і, власне, під бамбуковою стелею з прекрасними краєвидами на гори у нас далі знаходиться прекрасна крита тераса. Я би, звісно, тут поставила якісь неймовірно комфортні, класні дивани, в яких просто тонеш, зробила круту ілюмінацію. Загалом я би все тут переробила, але ви подивіться, яке поле для творчості і фантазії. Неймовірно велика територія, з якої вихід є на відкриту терасу, де зараз холодно, бо у нас на секундочку вже закінчується листопад, і нарешті осінь прийшла. Проте в літню погоду, звісно, то дуже і дуже круто. Там можна загорати, пити коктейлі, спілкуватися, читати, робити все, що завгодно.
Клас. З тераси ми з вами потрапляємо до ще однієї спальні, третьої спальні в будинку. Вона все ще велика, хоча не головна. І ось тут я би з вами хотіла проговорити момент опалення в будинку. У кожній кімнаті є машина кондиціонеру, і саме з його допомогою квартира охолоджується влітку і опалюється взимку. Якщо ви захочете додати ще якийсь спосіб опалення, вам доведеться пометикувати власноруч, що тут можна зробити. Проте зараз, дивіться, я одягнена ось так. На вулиці у нас сьогодні 13-15 градусів, на секундочку вже листопад, достатньо вітряно, і мені більш ніж тепло і комфортно, проте я одягнена. Як буде справлятися кондиціонер взимку з такими площами, я вам чесно скажу, не знаю. Ми це перевіримо за декілька місяців. Поруч зі спальнею розташована найбільша у квартирі ванна кімната і єдина ванна кімната, власне, з ванною. Якщо ви це любите, якщо вам це треба, то, будь ласка, ось вона є. Якщо не любите, ось для вас душова кабіна. І, власне, мої улюблені дві раковини. Ви можете користуватися цією, яка вам більше до вподоби. А ось це, мені здається, ще і місце для танцю. Ну і, будь ласка, ще трішки терпіння, ми вже майже осягнули лабіринти цієї квартири. Дивіться, для розуміння, я вийшла зараз з ванної кімнати, де дві раковини, ось вона знаходиться ось тут. Ось знаходиться центральний вхід, єдиний, в принципі, вхід у квартиру. І далі за цим коридором ще одна спальня, зараз ми її подивимося. Коли ми починали, ми пішли ось так, а зараз ми знаходимося ось тут. І, власне, зверніть увагу, що практично на всю довжину коридору у нас є вбудовані в стіну шафи. Вони достатньо глибокі, їх можна використовувати і як комору, і як гардероб. Ну і, власне, остання кімната, останнє приміщення в нашій квартирі на сьогодні – це ще одна спальня, знову велика спальня, очевидно, дитяча, з віконцем, яке дивиться на гори Фінестрату. Ми звідси бачимо Сьєрра Кортіну, бачимо парк розваг Терра Мітіка. І звідси ми потрапляємо до ще однієї ванної кімнати, особистої, яка належить конкретно цій спальні. Якщо ви хочете прокидатися з такими краєвидами, які ви бачите зараз у мене за спиною, якщо ви хочете жити у такому велетенському просторі, не хочете жити у будинку на землі з якимись, я не знаю, садами, городами, а залишатися на високому поверсі, то цей варіант для вас. Ми знаходимося на 17-му поверсі. Вартість цієї квартири, цього щастя, 579 тисяч євро. Але й варто нагадати, що її площа 326 метрів квадратних, а корисна площа 248. Це на секундочку нічого собі. Розташована квартира на Ла Калі, а це означає, що жити ви будете у затишному, тихому, цивілізованому районі з гарно розвиненою інфраструктурою, і пляж у вас, будь ласка, ось він рукою подати. Все дуже-дуже зручно.
Річний податок на цю квартиру становить 1800 євро. Якщо у вас є ще якісь запитання, на які я не відповіла у цьому прекрасному довжелезному відео, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Ми на всі питання дамо відповідь, або пишіть мені напряму за номером, що ви бачите на екрані на WhatsApp, або на електронну пошту. Я з радістю вам допоможу. Звісно ж, пишіть ваші коментарі, розкажіть ваші враження, що ви думаєте з приводу побаченого. Ставте лайки, бо для нас це дуже і дуже важливо, та підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані. Та підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані. Я вас міцно обіймаю. Гарного дня, ваша Вероніка.